Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Спішу повідомити, що уже десятого березня о двадцятій нуль нуль на телеканалі ай сі ті ві два відбудеться прем'єра українського детективного серіалу під назвою «Розтин покаже. Четвертий сезон». Варто зазначити, що новий сезон серіалу буде присвячений розслідуванню надскладних і заплутаних кримінальних справ, які не може розкрити звичайна поліція. Тому у кожній серії тандем оперативників і експертів буде вишукувати сліди і пам'ятати, що ключові докази завжди приховані в тілах жертв. Також, окрім розслідувань, на героїв чекає таємнича зовнішня загроза, адже у бюро розслідувань з'явиться впливовий ворог, який понад усе прагне зруйнувати відділок і знищити усіх його працівників. Ситуація настільки небезпечна, що на лиходія навіть працює кріт, який доносить на криміналістів і влаштовує підстави. Що цікаво, українські актори Артемій Єгоров і Ольга Гришина і далі радуватимуть нас розвитком стосунків оперативника Олега Гончара і експертки Яни Гончар. Але головною сенсацією сезону стане участь актора Сергія Стрельникова, який зіграє одну з основних ролей. Проте творча команда тримає інтригу, приховуючи, в кого саме перевтілиться Сергій і яку роль він зіграє. Можливо, він стане вірним другом і союзником бюро, допомагаючи розкривати злочини. А можливо, його герой і буде тим кротом, який прагне знищити відділок зсередини. Тому, друзі, невдовзі нам з вами доведеться з'ясувати, хто саме є зрадником. Але чи зможе бюро об'єднати зусилля перед обличчям спільного ворога? Це ми дізнаємося уже зовсім скоро. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.